Українські боксери.
Раз, два, три. Сподіваюсь, мене добре видно і чути. Нарешті запрацював звук. Так, тепер можна виїжджати кататись. Що ж, у нас сьогодні Assetto Corsa Competizione. І я сьогодні спробую пофармити рейтинг. Зараз трошечки розімнусь з трьома ботами. Мені ще рановато ставити, оскільки я криворукий сімрейсер. Тому ставлю собі трьох ботів з скілами 80, і ми поїхали.
Так, і ще одне, я тепер катаюсь виключно на агресивних сетапах. Це набагато важче, але доволі круто прокачує скіли.
You look so calm. I mean, I expected you to be a bit more happy being the fastest man currently.
Stay in double file.
Нам навіть дали першу. Нам навіть дали так. Ні-ні-ні, це не діло. Я зараз аудіо налаштую. Блін, yes, мені цікавить аудіо. Onboard Engine. Треба його зменшити, бо занадто запирає. Набагато краще. Але можна ще. Доки нікого нема, можна скинути. До 50. Так, ну треба якось в бік стати, щоб їх пропустити. Тому що моя задача прокачка рейтингу безпеки. Щоб мене могли допустити до змагань.
Green light, green light, go, go, go.
Давайте, хлопчики, обганяйте. Класна траса, спа, бельгійська. Багато хто її рекомендує новачкам, і я як новачок в тому числі. Оскільки вона в себе включає дуже багато різноманітних елементів, вона дуже різноманітна і дозволяє відпрацювати і шикани, і прямі. От невідомо, звідки фрізи взялись. Перепрошую, дайте я повимикаю те, що може їсти трафік.
Ну, давай, чого так довго? В мене просто був увімкнений, так, і він все ще вімкнутий, гад такий. Я знайшов дуже класну програму, зветься Track Titan. Вона платна. Не скажу, що вона дуже дорога, але вона дозволяє дуже сильно економити час і таким чином можна збирати аналітику по тому, як ви катаєтесь. Так, я сподіваюся, зараз фрізи пропадуть, тому що, ну, це не діло взагалі. Так, я щось підозрюю, що в мене... Все, зрозумів. Перепрошую, мені треба HDR вимкнути. Тому що воно буде таким розмазаним іти. Відео. Так, а де воно вимикається? Хтось мені може сказати? Так. Блін, тільки не побачив. Все бачу. От. Disabled. От, так має бути набагато краще. Я катався вже, до речі, на три екрани. Супер, але мені треба вигадати, як поставити камеру. Десь може її до крісла причепити.
What about the night qualifying? Are you worried about that?
Ну, по ідеї, картинка має стати набагато краще. Ставлю агресивний сетап. Поїхали.
You look so calm. I mean, I expected you to be a bit.
Go in double file.
Тренування наше все. Катаємось 10 хвилин розминка, а потім вже можна взяти нормальну гонку.
How
Ой, щось і стало. Ну, блін, як на гріх? Сьогодні весь ранок катався, все було добре. Запустив стрім на тобі.
Green light, green light, go, go, go.
Взагалі звук пропав. Я тепер запущу гру. Тому що це не діло. Взагалі звук злетів. Взагалі звука немає. Йолки-палки, ну. Господи, да що ж я такий фартовий? Тупо нема звука.